Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
У День Соборності України двадцять другого січня Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. За словами президента, це означає повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Текст указу з'явився того ж дня на сайті Офісу президента. У документі зазначено, глава української держави доручив Кабінету міністрів із залученням експертів розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Р Ф, зокрема на історично населених ними землях. Але яким чином українці могли опинитись на території, які зараз є сучасними землями Росії, розібралися з істориком Артуром Бабенком.
Все доволі просто. Наприклад, після ліквідації Запорізької Січі у вісімнадцятому столітті частина запорозьких козаків, шукаючи нові землі, активно переселяється на Кубань. А от вже наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття українські селяни, яким, на жаль, не було земель на наших територіях, їхали на Далекий Схід, де російська влада активно роздавала землі всім бажаючим. Ось так наші пращури заселили в тому числі і російські території.
Історик додає, жителі етнічних українських територій ніколи не забували про своє минуле.
Українці на цих територіях, тобто Кубань, Далекий Схід, Зелений Клин, вони були дуже активними і вони завжди пам'ятали про свою батьківщину. Лише один з прикладів. Під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українці на території Далекого Сходу, це Зелений Клин, вони навіть просили українську владу зробити ці території колонією Української Народної Республіки.
У новоствореному указі також йдеться. Уряд має зібрати та вивчити факти та свідчення про злочини, вчинені проти українців, що проживають або проживали на територіях Р Ф, про політику примусової русифікації, політичні репресії та депортації українців. Також розпочнеться активна робота з протидії дезінформації та пропаганді Росії щодо історії та сьогодення українців в Росії. В указі також зазначено матеріали про понад тисячолітню історію українського державотворення, історичні зв'язки земель, населених етнічними українцями, будуть висвітлені у навчальних програмах і підручниках.